Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пес Патрон та небезпечна крига». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. У далекому мальовничому місті Чернігів, де зими завжди проходять із пухнастим білим снігом та морозною свіжістю, жив відважний пес на ім'я Патрон. Він був невеликий на зріст, але мав велике та добре серце. Поруч із ним завжди був його хазяїн, рятувальник Михайло. Разом вони працювали в команді служби надзвичайних ситуацій. Патрон мав винятковий нюх, він вмів знаходити небезпечні предмети, а Михайло мудрістю та спокійним голосом керував операціями з порятунку. Наближався Новий рік. Все місто сяяло різнокольоровими гірляндами, вітрини магазинів були прикрашені ялинковими іграшками, а у повітрі витав запах мандаринок та хвої. У дітей вже розпочалися канікули, тому вони весь свій час проводили на вулиці, щоб погратися в сніжки, покататися на санчатах та зустріти свято під святковою ялинкою на головній площі. Одного зимового вечора Михайло та Патрон поверталися до свого підрозділу після чергового обходу вулиць. Вони перевірили, чи все гаразд, чи немає десь небезпечних предметів, які могли б зашкодити святкуванню. Патрон бадьоро трусив вухами, радіючи пухнастому снігу, а Михайло наспівував тихенько різдвяні мелодії. Раптом вони почули гучний зойк. Звідкись з-за густих засніжених кущів долинали дитячі голоси. «Допоможіть! Ми провалюємося! Допоможіть!» – кричали діти. Михайло і пес Патрон миттю кинулися на звук. Пробиваючись крізь замети, вони дісталися до маленького замерзлого озерця в міському парку. Тут на кризі стояли троє малюків. Спочатку лід був міцним, але діти занадто наблизилися до середини, і тепер крижана поверхня почала тріщати. Діти завмерли злякано, боючися зробити зайвий крок. Михайло знав, один невірний рух, і вони опиняться у крижаній воді. Але він був рятувальником не дарма. Спершу Михайло стишив голос і спокійно промовив. «Діти, не рухайтесь, ми з Патроном зараз подумаємо, як вас безпечно дістати». Пес Патрон пильно дивився на кригу. Він хоч і був песиком, але добре відчував небезпеку і навіть без спеціальних тренувань вмів знаходити безпечні шляхи. Схиливши голову набік, Патрон почав обережно ходити берегом, обнюхуючи сніг та слухаючи, як лунає відлуння від крижаної поверхні.
Його чутливі лапки, ніби маленькі радари, шукали місце, де лід найбільш міцний. Нарешті пес Патрон гавкнув тихенько та впевнено рушив вперед. Михайло зрозумів свого вірного друга без слів. Крок за кроком обоє рушили до дітей, тримаючись тієї лінії, яку вибрав Патрон. Кожен крок був дуже обережний, ніяких різких рухів. «Зараз ми підемо до вас», – промовив Михайло до дітей. «Але ви не рухайтесь. Патрон дуже розумний пес, і він знає безпечний шлях». Коли Михайло з псом Патроном наблизились, діти побачили маленький червоно-чорний нашийник на шиї собаки. Пес Патрон виглядав дуже зосередженим і сміливим. Здавалося, що сам холод не впливає на нього, а тільки підбадьорює. Михайло спочатку допоміг найменшому хлопчику, обережно підхопивши його на руки. Дівчинку і старшого хлопця вони разом з Патроном супроводили до берега по тому ж міцному лінійному маршруту. Патрон йшов попереду, як капітан криголаму, що проривається крізь зимову небезпеку. Коли всі четверо опинилися в безпеці, діти кинулися до Михайла та Патрона з радісними сльозами на очах. «Дякуємо вам, ви врятували нас! Ми так злякалися, що не знали, що робити», – промовила дівчинка, витираючи сльози рукавичкою. «Відтепер пам'ятайте, ніколи не виходьте далеко на кригу, якщо ви не впевнені, що вона міцна. І завжди кличте на допомогу дорослих», – лагідно сказав Михайло. Патрон потягнув носиком до маленького хлопчика, ніби кажучи: «Все добре, я з вами». Діти погладили його пухнасті вушка. Повертаючись до міста, вони побачили, що на центральній площі вже зібралися люди. Там стояла велика ялинка, прикрашена сріблястими кульками та вогниками, а навколо танцювали ельфи, роздаючи солодощі. Михайло з Патроном привели дітей до батьків, які вже почали хвилюватися, де їхні малюки. Та коли побачили своїх, здорових і неушкоджених, одразу кинулися обіймати всіх разом – і дітей, і відважних рятувальників. Усі разом зустріли Новий рік під сяйвом феєрверків. Патрон лежав поруч із Михайлом біля ялинки, поглядаючи на ліхтарики, що мерехтіли в гіллі, та слухав, як діти щасливо сміються. Сніжинки м'яко кружлять, ніби бажаючи всім миру та спокою. Михайло погладив Патрона по голові. «Молодець, друже, без тебе б ми не впоралися».
Пес Патрон відповів тихим задоволеним гавком. Він знав, що його робота важлива. І хоча цього разу він не шукав небезпечних предметів, він врятував дітей від зимової пастки. Це теж була його місія – допомагати людям і дарувати їм безпеку та надію. Так, під веселий передзвін новорічних дзвіночків у Чернігові ще раз довели, що справжня сміливість і доброта перемагають будь-які труднощі, і Патрон із Михайлом стали частиною цієї казкової історії, яка довго житиме в пам'яті тих, кого вони врятували. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.